Чому люди бояться виступати на публіку навіть після десятків і сотень важких переговорів? Коротка відповідь – невпевненість в собі. Але об'єктивний її аспект полягає в тому, що динаміка виступу на публіку дійсно дуже відрізняється від динаміки спілкування один на один. І люди просто не знають, як реагувати на ці нові ситуації. Коли ти виступаєш, тобі потрібно думати про те, як рухатись по сцені, як керувати презентацією, як працювати з аудиторією, якій не цікаво, чи навпаки, з важкою аудиторією, як відповідати на питання та інше. Суб'єктивна частина полягає в тому, що ми не звикли до такої кількості уваги, ми не впевнені в собі, особливо у новому форматі, у новій незвичній ситуації. Тому, по-перше, треба звикнути до формату і починати з малих груп. По-друге, треба об'єктивно покращити свої навички виступів. Для цього читати статті, репетувати, можна зняти себе на відео. По-третє, звикнути до такої кількості уваги. Для цього можна бути в центрі уваги в компанії друзів чи на роботі, організувати якийсь івент, у кожного свій спосіб. Головне, зробіть це, і у вас все вийде.